Всім привіт! Сьогодні приготуємо трикутники в лаваші з кисломолочним сиром та яблуками, які є альтернативою солодким пиріжкам, але більш корисною та простішою в приготуванні. Їх зручно брати із собою на перекус. Насправді начинку можна використовувати як солодку, так і солону на ваш вибір. Наприклад, змішати кисломолочний сир із твердим сиром та кропом, або зробити м'ясну начинку, додавши шинку або фарш. Варіантів багато, обирайте той, що вам до вподоби. Тож давайте готувати. На 16 трикутників нам знадобиться 300 г лаваша, 400 г кисломолочного сиру, 3 середні яблука, 2 яйця, 50 г цукру, 1 чайна ложка кориці та 1 столова ложка молока. Яблука очищаємо від шкірки та від насіння і нарізаємо на невеликі кубики. Для цього рецепту можна взяти будь-які яблука, головне, щоб вони були не надто кислі, адже тоді доведеться додавати в начинку більшу кількість цукру. За бажанням можна попередньо їх трохи протушити на сковороді, якщо любите м'якші яблука в начинці. До кисломолочного сиру додаємо одне яйце та один білок. Жовток нам знадобиться на змащування трикутників. Далі всипаємо цукор, корицю та додаємо нарізані кубиками яблука. І все гарно перемішуємо лопаткою або виделкою до рівномірного розподілення всіх інгредієнтів. Якщо не любите корицю, не додавайте. В мене два листи лаваша по 150 грамів кожен. Беремо один лист і складаємо його навпіл та розрізаємо ножицями на дві половинки. Тепер складаємо їх разом одна на другу та розрівнюємо. Далі знову розрізаємо навпіл поздовж і ще раз складаємо розрізані частини одна на одну. І останній раз розрізаємо поздовж посередині. З одного листа лаваша в мене вийшло 8 смужок шириною приблизно по 10 см. Повторюємо весь процес з другим лавашем. На кожну смужку викладаємо трохи начинки і притискаємо її виделкою чи ложкою. Та починаємо складати так, як показано на відео, формуючи трикутник. Лаваш для цього рецепту повинен бути еластичним, щоб він не порвався в процесі. Зайвий край обрізаємо. В нас виходить ось такий трикутник. Весь процес повторюємо знову до закінчення смужок та начинки. Вас також можуть зацікавити й інші рецепти з сиру, посилання на які ви зараз бачите на екрані та в описі під цим відео.
Перекладаємо наші заготівлі на деко, застелене пергаментом, стороною, яка не закріплена донизу. Пергамент я нічим не змащувала. Якщо викладати так, як показано на відео, то всі трикутники помістяться на одному деку. Точний список всіх інгредієнтів я також вказую в описі та в кінці відео. Далі до жовтка додаємо молоко та гарно все перемішуємо. Змащуємо наші трикутники зверху жовтком для красивого рум'яного кольору. За бажанням можна посипати ще й кунжутом, щоб було гарніше. Та ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 15-20 хвилин до підрум'янення. Трикутники з сиром та яблуками готові. В мене вони випікалися 15 хвилин. Залишаємо їх на деку трохи охолонути і далі можемо смакувати. Попри думку, що лаваш засохне в духовці, ці трикутники виходять м'якенькими, з ароматом кориці та дуже смачною начинкою. Чудова альтернатива звичайним пиріжкам, особливо для тих, хто слідкує за своєю фігурою. Тут навіть цукор можна не додавати, якщо у вас солодкий сорт яблук. Лише зверху можна притрусити цукровою пудрою. Експериментуйте з начинками та діліться своїми враженнями в коментарях. Бажаю вам завжди смачних та корисних страв. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім миру та добра і до зустрічі у наступних відео.